Кличний відмінок Юрій, у кличному Юрію. Якщо в називному йот, то в кличному Ю. Юрію, Андрію, Сергію. Микола, перша відміна, тверда група. На А. Микола, Миколо. Віра, Віро. Ігор, кого чого немає? Ігоря. Друга відміна, м'яка група. Кличному Ігорю. Ігорю Дмитровичу. Ілля, Ілле, Ілле Степановичу. Олег, Олеже і Олегу. Паралельні форми. Любов, Любове, Любове Іванівно. Василь, друга відміна, м'яка група, м'яка основа. Василь, Василю, Михась, Михасю. Софія, Софія, Софіє, Марія, Маріє, Надія, Надіє. Микита, А. Микито. Тадей на йот. Тадей, Тадею, Андрій, Андрію. Наталя, розмовний варіант. Наталя, Наталю, Галя, Галю, Володя, Володю. Олесь, Олесю, Леся, Лесю, Галю, Юля, Юлю, Надія, Марія, Софія, Надіє, Маріє, Софіє. Левко, на ко, як батько. Батько, батьку. Левко, Юрко, Левку, Юрку. У. Сава, А. Саво. Оля, Олю. Валерій, Валерію. Людвіг, чоловічі імена на Г, К, Х. У. Людвігу, Джеку, Жаку, Фрідріху. Олекса, А. Олексо. Петро, Петре, Павло, Павле, Дмитро, Дмитре. Матвій, Йот. Матвію. Настя, Насте. За аналогією до іменників третьої відміни. Радість, Радосте. Настя, Насте. Павло, Павле.